Вітаю, сьогодні ми залетіли в Drive World. Ну і в мене, походу, тут була тачка. А так, давайте. Ого, в мене двісті двадцять тисяч, подивіться на це. Так, тут тюнінг, тут шопчик, що в нас в шопі? Опа, тут, тут машинки. О, в мене машина за шістдесят п'ять тисяч. Угу, давайте подивимося. А, хм-хм-хм. Що в нас є за двісті двадцять тисяч? В нас є Porsche. Але в нас є і... О, дивіться, Ехотопія, екзотика. Давайте на цю тачку накопимо. Вона класна. Вау, top speed двісті тридцять п'ять. Все, виходимо, у нас тут Кент. О, Ку. Так, Ку, Кент, Ку-ку. Так, все. Давайте тепнемося до нього. Бем. Ого, в нього тачка, ото тачка. Да, ото тачечка. М. Так, давайте з управлінням. Так. Ну все, в принципі, поки що зрозуміло. О, буст. О, а як на Теслі працює буст? Тесла — це електромобіль. Як в неї може бути буст? Так, чи може вона дрифтіти? Ух, як вона дрифтить. Ух, як вона дрифтить. У, да. Все. М. М. Я за тобою. Давай з тобою. А, я не знаю просто, що де робити трошки. Я, походу, колись в неї грав. Го на гонки. Го на гонки. Так. Яку? Яку, яку? А, так, давайте подивимося, яку. Яку? Яку, Кент? Розказуй. Так. Будемо телепортуватись за ним, коротше. М. Ок. Окей, братуха. Uh, around uh, the world. Окей, окей, оу. А де він? Ага, ось там. Бем. Все, тепнемося. М, так. М, так. <laughs> Блін, яка класна. Ух ти, ю! Ого! Ого! Я думав, ото вона є. Ніфіга собі. Ніфіга собі, ти шо? Ти шо таке? Шо це таке? Ого.
М, Блін, лям коштує, ви це уявляєте ще? І лям, в мене тільки двісті двадцять тисяч. Так, я хочу дещо зробити класно. Я хочу бустанутись і отак полетіти. Бем, так. В мене, походу, ще швидкості zero. Zero це нуль на англійській мові. Англійською. Так. Йоу, як же це довго. Капець, які ми повільні порівняно з, з ним. Я його ще не бачу. Я його просто не бачу. Ви уявляєте ще це? А я його просто не бачу. Блін, а, це дуже погано, що я його ще не бачу. Я навіть не бачу цього кола. Може, він вже вийшов, він, скоріш за всього, вже вилетів. Бо він вже пройшов, скоріш за всього, бо в нього просто швидкості мільярд. Я був в шоці. Капець. Капець. М, Може, в нього, звісно, прокачане. Блін, я друге місце тільки займаю. Так, дивіться, скільки в мене вже грошей нафармилось. Майже дві тисячі. Норм. От бачите, де друге місце написано посерединці зверху, і там гроші, бакс, і весь час грошики капають. Бам! Бем. Так, хочу спробувати ось так. Так. І я це спрацювало, let's go. Так, летим далі. Бустик, бустик, check boost. А, так. До нас Кен залетів. Так, написали йому ку. Ку, брателла, ку. М, так, в мене другий level, прикол. А в. А в. А. А де? А, а в нашого Дімона у Стіва е, в, в сенсі п'ятнадцятий. Йо, ви уявляєте, наскільки він лютий? І ми тільки половину катки пройшли, ми вже скільки летим? Ми вже майже дві хвилини летимо. Ви уявляєте, наскільки ми повільні? Він пройшов, цікаво вже? Не знаю. Не знаю, можливо. Мені щось це не показує. А, так, блін, а, які ми повільні кінти. Я хочу оту ехотопію, чи як вона називається. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як правильно вона читається. Я би хотів би ту штуку. А, я просто цей подивився її характеристики порівняно з оцією тачилою, вона ще ніфіга собі. Так, дві хвилини двадцять сім секунд. Ого. М, так, він вже пройшов за дві секунди, дві хвилини двадцять сім секунд. У мене вже три хвилини майже йде катка, йому насипало дві, тридцять тисяч майже. Ніфіга собі, багато. <laughs> Чекай на фініші, братуха, я ще хвилину буду пертись. У мене максималка сто п'ятдесят.
Ну ладно, сто сімдесят майже. сто вісімдесят, окей. Ага. Та чел, ти вообще лютий. А, блін, наскільки він лютий. То ще шок. Просто шок. Блін, він би ще й ламбу купив, якщо вона тут є. Ого. Ого. Блін, як же він люто пролетів це все діло. Ох, як же це все довго. Пертись туди. Прусь і прусь, прусь, прусь. І ніфіга не працює. Окей, майже чотири хвилини, йоу, кенти. Ми повільні, е, ми найповільніші кенти в світі. Бо це, мені здається, найстартовіша тачка в світі. Напевно. Так, бем. Ха. Юху. А, фуф. Ура, ми пролетіли це все діло. У нас двісті. Так, давайте я хочу тачечку купити. Хм. О, дощ, блін, ненавиджу дощ, якщо чесно, і в житті, і там. Тому я хочу нову тачку купити під дощик. Я на рамп, братуха, в мене нова тачка зараз буде. А, так, вона коштує скільки? А, вона коштує двісті п'ятдесят тисяч. Мені трошки не вистачає, а, тому бем. Ну, так, спавним а, нашу тачечку. А, Тесляк, полетіли. Так, полетіли, полетіли. Так, все, летим. Я буду дуже довго тут їхати. А, ого, ого, мене ще раз обігнав цей чел, хоча я був на половині. Я ще не а, буду в шоці, якщо він мене ще й зараз обжене. Ні, він не обжене, бо ось тобі і фініш, походу. Ні, тут, тут кудись летіти треба. Хм. Так, давайте нажали буст. Так, рамп трамп. сімсот сім. А, так, let's go. Угу. І що тепер? О, нажали go. А, тут можна. А, <laughs> вона майже неуправляема. А, чел. Який макс? А, макс швидкість. М. Яка макс швидкість? О, хо-хо-хо-хо. Так, все. Ми пролетіли, я третій. Все. Нова тачка, нова тачка, нова тачка, нова тачка. Зараз же. Зараз же я хочу нову тачку. М-м, братуха, зараз. Ой-ой, не туди. Не то нажав. Блін, знов не то нажав. Будемо. А, о. Buy. Все, купили.
М, Так. А, тепер гараж. А, swap. А, sell car. А, ось ця. Бем. Продаємо. М, І нічого ми, скоріш за всього, прокачати не зможемо. М, Нітро. Та, ще дорого тут все. Тому окей. Так. Оце тачка. Це тачка, вертуха. Ага, тут, походу, треба літати теж. Походу, та. Ого, яка вона швидка. Блін, ви, друзі. Друзі, ви це бачите ще? Опа, ча, я знайшов новий трамплінчик. Так, полетіли, полетіли, полетіли. Так. Бем, нажали, буст, бем. М, Так, окей. М, Зараз будемо літати ми, коротше. Кенти, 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 розганяємося, розганяємося до максимума. Так, підлетіли. Бем. О, день, день увімкнувся топово. Так, е, поворот. Летим сюди, бем. У мене нова тачка, і вона просто ідеальна. Вона просто ідеал. Вона мені капець подобається, кенти. Ви не уявляєте, наскільки я радий після того, як я продав оту недо Теслу. Просто вона не машина. М, так, зараз будемо летіти, коротше, кенти. Так, бем. М, Так, у мене ехатоп. Е, екзотика. А, це екзотика, походу. <laughs> Sorry, кенти, sorry. Ага, круто, та це ще імба. Імба. Це не машина, а просто імба. Блін, ну вона ж ідеально виглядає. Вона ж просто, подивіться, наскільки вона а, літає. Так. О, така сама? Ні, не така сама. Інша, інша. Так. Заїжджаємо сюди і полетіли туди. Бем. М, Так, хочемо політати трошки. Яку Кент? Ага. А, Waterfall. Я не знаю, що тут буде. Якийсь е, цей. М, типу, водопад. М, Не знаю, що це таке. А, так.
Так, я залетів. Я залетів, нічого не знаю. Нічого не знаю. Я зараз буду з оцим чинтом трейдитись. Так, бем, не трейдитись, а літати. М. Блін, він не встиг. Е, я програв. Але так мені хоч трошки більше грошей дасть. Бо, скоріш за всього, якщо б він теж був, е, то мені було вообще хана. Ох ти йо! Він залетів сюди і пішов і виніс всіх. Він просто залетів і виніс всіх. Він просто всіх обжи... Ну, типу, обігнав. Це капець. Так. Я двісті лечу, рюху. двісті мені подобається, двісті два, двісті двадцять, двісті двадцять, майже двісті тридцять. Так. двісті десять полетіли. Так, вже двісті двадцять летим. Норм. Ох ти йо, стій, ти куди? Діман, ти куди? Йоу, а я що? Так. До ста звалилося в нас, до ста дев'яноста. Так, двісті вісім, двісті десять. Ні, ну тут набагато швидше ми зараз летим. Ага, тут є бусти. Ага, тут є бусти. Кінти, я за не, про них забув і, походу, я на жоден не нажав. Так, двісті сорок тільки що лет- летіли. Так. А, бунк. Він же пройшов, скоріш за всього, але, блін, в мене сто двадцять теж швидкість, сто сорок, сто п'ятдесят. Пішла, пішла швидкість. А, так, шоста передача, let's go. А, так, набираємо дуже швидко швидкість. Подивіться, скільки в мене вже грошей накапало. Просто мільярд. Просто мільярд. А, так, нажимаємо на буст. Бауньк. Так, летим. Летим, летим. Ох ти, йо, впали. Впали. Так, тут льот, походу. Лід або що ще. Ага, він вже пролетів. А, ну, в принципі, я майже не відірвався від нього. А, на двадцять секунд і то. І то. Так. Беньк, я... Ну, типу, на чотирнадцять на тринадцять секунд я залетів, але. Ну і що? Ну і що тепер? О! Що мене. О, клі... Climb. Забрали, забрали щось. Так, давайте, можливо. А... Ага. А, так, давайте по апгрейдам. Подивимося, нітро дорого. Ні, віджел. А, не треба, це не треба. Це нам теж не треба. Блін. Оце що нам дає? Нічого нам не дає, поняв. М, А, так. Ну, давайте. А, ні, це мінус. А, а, так. Знову сюди? Ні, не сюди. А де? А куди? Ну тут. А отут, скоріш за всього, так. О, дивіться, я їздю, а мій скін ось там. Прикол. А, так. М М, так, climb. Забрали. О. Беунг. Так. А, давайте ще подивимося. Ага, я не встиг. Я не встиг, і я думаю, що ми програємо. Бо в мене тут найменший level, але я найбільше е, швидше стартую. Я просто найшвидший е, по старту. А, м, м, але, блін, як же ми повільно премся. Ми просто найповільніше тут. Четверте з четвертого місця. Уявляєте, я майже. Е, ось я бачу третє місце, але, блін, як же він швидко летить від мене. Він просто улітає. М, так. Блін, як же мене це бісить. Ага, поставте лайк, напишіть коментар бажано від восьми слів та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відролика. І це все буде е, для мене дуже приємно, бо, типу, це дуже класно. Так, це не місце, ні, це не третє місце було, на жаль. М, Так, в дріфт залетіли. Тепер можна стартувати. Опа. Опа, чи ні, це теж не він. Це теж було не третє місце, блін. Але ось тут, можливо, я можу наздогнати його. Треба всього-навсього трошки піднажати. М, Просто піднажати. М, Так, отут зараз у мене ще мінус буде. Ось тут я взагалі в мінусах зараз буду. Так, тому нажимаємо на буст одразу, щоб не м, мінімально втратити швидкість. Так, що там? Ага, Стів вже пролетів. Хвилина двадцять дві. Капець. Капець, він вже пролетів. Ви уявляєте, що це? М, Так, може я щось ще. А... Ого, ніфіга себе, в нього максималка. В нього все прокачане на максимумі у Дімона. А, типа, у Діми все прокачане на максимум, окрім двигуна. Ви уявляєте? Ви взагалі уявляєте це? Я в шоці. Я просто в шоці. Так, бам. А що в нього за тачка? Давайте подивимося. За мільйон двісті, каже він. Давайте подивимося. М, Так, може я теж хочу таку собі. Бо та-та-та-та-та. Так, за мільйон двісті. Мільйон двісті це оце. У. Максималка двісті двадцять один. Е, Багато. М, Що я хочу сказати, це багато. Дуже багато, тому зараз ми будемо. Е, е, якийсь level ми точно заберемо. Бо е, він дуже лютий. Так. Бюньк. Так. Ух ти, йо. Чи мене прикинуло? Так. Летим, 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 шукаємо е, ще якісь штуки. Так, давайте заїдемо сюди. Опа! Бачите, прям напрямки. Прям напрямки треба пертись. Так, нажимаємо буст, бем. Летим дуже ж високо. Летим прям дуже високо. Так. А...
М, Так. М, Так, давайте зараз долетим цю гоночку. Так, сімдесят секундочок залишилось. В принципі, це не так багато. Ух ти, ю! Як ми високо літаємо, ви це бачите ще? Ви це бачите? Е, Так, давайте а, зараз зробимо ще люто. Люто. Так. М, Я обираю оцей трамплінчик. Так, нажимаємо на буст. До ста тридцяти, до ста шістдесяти розігналися. Летим. Дуже високо летимо. Так, бем, нас перекидає. Нас просто перекидає. Е, Так. Нажимаємо на буст. В нього ще два ляма. Ого. Ого. Ого, чел, та ти вообще лютий. Ти ще лютий. Два ляма. Звідки? Розкажи мені цей фарм. Я теж хочу. Так. Летим, летим, летим. Ну так, почали втрачати швидкість, але не тут то було. Опа. Бем, перелетіли. Максимальна швидкість просто зараз буде. Так, Air Drift. М. Капець. Капець, чел, ти ще лютий. В нього майже чотири ляма з його машинами. Це капець. Це просто капець. Так, бем. Пролетіли. О! Я друге місце зайняв. Я навіть Дімона обігнав, ви- ви уявляєте? Так. М, Я думаю, що нам треба щось прокачати. А, давайте зараз це зробимо. Так, меню, гараж, swap. Апгрейд. Апгрейд. Так, що по двигунам? Це сто сімдесят п'ять тисяч коштує, це двісті. Це чотириста, це двісті. А це чотириста і це сто п'ятдесят шість. Б. Прокачуємо. Shift Dream. Ага. Це найфіговіша штука, напевно, ага, м, яку я міг прокачати в своєму житті. Але дивіться, як вона класно дрифтує, не то, що та а, тачка. Тому, друзі, дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика. Поставте лайк, напишіть коментар бажано від восьми слів та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. І дивіться, ми зараз до двохсот розігнались майже. Дивіться, тут просто пряма, тому летим. І так ми будемо закінчувати відос, тому дякую вам. Дякую.